Вітаю кожного! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному випуску мова піде про терміновий заборонний припис. І так, давайте розпочнемо. Терміновий заборонний припис виносить безпосередньо працівник поліції, який приїхав на виклик по домашньому насильству. Він складається в випадку того, якщо є ризики того, що домашнє насильство буде продовжуватися після того, як поліція поїде. Якщо відповідно до свого внутрішнього переконання поліцейський не встановить, що ці ризики існують, то в такому випадку він має право відмовити у винесенні терміново забороненого припису. Терміновий заборонений припис виноситься строком до десяти днів, в ньому також зазначаються безпосередньо заходи протидії домашнього насильства. Терміновий заборонний припис можна оскаржити до суду. У випадку, якщо кривдник не хоче покидати житло там, де знаходиться жертва домашнього насильства, то в такому випадку поліція має право його в примусовому порядку виселити. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.